На Вінниччині у селищі Нові Обіходи на базі лікувального санаторію «Наш дім» відправили у вільне плавання випускників медико-просвітницької школи. Навчання було спрямовано на вивчення медичних дисциплін і поглиблене студіювання англійської мови. За словами викладачів, ці знання дають можливість випускникам працювати на закордонних полях і в пострадянських країнах. Мета курсу – підготувати інструкторів здорового способу життя через дотримання біблійних принципів здоров'я.
Миссионер без границ рассчитан на молодых людей, которые хотят посвятить себя миссионерскому служению, в особенности в англоговорящих странах. Причем это не только Соединенные Штаты Америки или Англия, но это многие страны африканского континента, Индия и другие страны. Курс этот рассчитан на год. Вот, полгода мы изучаем только английский язык, то есть каждый день у нас занятия. Вот. А затем вторые полгода у нас идет курс медико-миссионерского обучения, в котором часть предметов читается уже на английском языке.
Цьогорічний курс об'єднав молодих людей не лише з України, але й Польщі, Росії, Вірменії, Азербайджану, Чехії та Білорусі. Окрім профільних предметів, студенти вивчали принципи духовного і професійного росту, історію церкви та біблійні доктрини, методи євангельського і медичного служіння та філософію вістки про здоров'я. Медичні дисципліни викладали кваліфіковані лікарі, інші – працівники санаторію «Наш дім».
Студенты вместе с нами трудятся, они учатся не в отрыве от производства, так, а можно сказать, на производстве. И поэтому их развитие идет не только в интеллектуальном плане. Они взрослеют, они становятся серьезнее, они учатся нести ответственность, они учатся служить. И поэтому, окончив этот курс, это уже мы видим, что это совсем другие люди.
Одним з переваг навчального процесу називають стажування студентів у відділах підприємства «Наш дім», під час якого студенти працюють з реальними пацієнтами. Саме стажування триває два тижні у кожному відділі. У програму курсу входить практика у кулінарних класах і ораторське мистецтво. Активістів навчають публічно виступати з лекціями про здоровий спосіб життя.
Teoretycznych zastanawiałem się, czy to naprawdę mi się przyda.
На теоретичних предметах замислювався, чи знадобиться це мені.
Natomiast kiedy poszłem na praktykę, zrozumiałem, jak szczegóły są bardzo ważne.
Але коли прийшов на практику, зрозумів, наскільки це важливо.
Ja uczę się trochę przez patrzenie i zobaczyć jakieś większe dzieło.
Я вчуся спостерігаючи. Дуже добре бачити різні напрямки служіння для того, щоб обрати свою ціль.
Jest dobrze, żeby obierać sobie cele.
Для багатьох це школа характеру.
Myślę, że dla wielu jest to szkoła charakteru, szkoła, która może naprawdę zmienić myślenie.
Школа, яка дійсно може змінити мислення «здай мені, на що я можу зробити?» і дозволити Святому Духу працювати.
Очень серьезная программа, многогранная. Такие предметы, которые очень повлияли на мое мировоззрение. Мне нравится, что за короткий период времени можно научиться многим навыкам Тому, чему я научилась, это я научилась печь хлеб. <laughs> Я научилась больше разбираться в продуктах, в питании.
Они помогают вырасти духовно больше. Я чувствую, что это не просто так, что здесь есть Бог, и Он ведет, руководит, Он показывает, что Он рядом, Он вдохновляет каждый день здесь. Это как момент вроде бы остановиться, но при этом не останавливаться и развиваться еще больше, еще сильнее.
По завершенні навчання студенти отримали сертифікат про закінчення медико-просвітницької школи «Наш дім» з присвоєнням кваліфікації інструктор здорового способу життя. Валерія Полтрацька, Людмила Пернак, Артур Черкавський. Вінниччина. Вісті надії.